Всім вітання, 2 червня. Бачу, знімають багато хто відео про акацію, буду оригінальним, зніму також. Ось в такому вона на стані зараз. Вже вона скоро опадати почне. У мене тут на пасіці трішки є її. Ось так я не повирізав, позалишав ці всі дерева. Вони за пару років підросли. Гарно і тіньок дають. Якби в день хорошо працювати і, в принципі, якийсь нектар там інколи виділяють. Інколи. От. Вона у нас вже перецвітає. Акація цвіте і не пахне. Бо вона щось, якісь капельки там нектару ще повиділяла пару днів назад. А зараз вже щось взагалі бачу. Чисто підтримуючий взяток. Я бачу, там з Вінницької області хлопці знімають також. От і в нас те саме. В принципі, просто підтримуючий взяток. Ну, це і теж хорошо. Воно в минулому році там хорошо було, воно виділило гарно. Так я в тому році хорошо відкачав навіть акації на стаціонарі тут. Ось, бачите, яка вона. Такий стан. Ну, вже пелюсточки такі, що ось-ось обсипляться. В принципі, у нас далі буде трішки для бджіл такий період. Майже нічого у нас далі не цвіте до липи. То для бджіл трішки буде такий, не, може, непростий період. Ну, я залишаю в гніздах медок. Ось це карніка, до речі, я не пам'ятаю, чи я відео говорю, чи ні. Оце в мене карніка. Це ця сім'я, яку я показував там в якомусь із відео. Як я її розширював, мав кидати магазини, розширював, там якісь мені люди писали, там, о, такі сім'ї, це там не сім'ї, це відводки, що ти показуєш. Ну, я і не претендую на те, що це були сильні сім'ї. Я ще спочатку відео показав, там, що я з них там по 3, по 4 рамки забрав розплоду з весни. А що таке рамка розплоду в квітні місяці, хто розуміє, той розуміє, що забрати рамку із бджолою, із розплодом на виході, це фактично 3 рамки обсидки бджоли я забираю. Один раз забрав, другий раз, третій раз і четвертий, ну, на постановки магазинів. Тобто я перед ріпаком дуже багато їх бджоли з них забрав. Ну, в мене була просто потреба така, бо трішки слабі були ці, що на пакети, то я хотів людям дати хороші пакети. Через то, ну, так вийшло. Якби я стараюся, щоб люди не ображались потім на мене, що якісь слабкі пакети.
Ось. Тому отак. Я поки це був магазин стояв на ріпак, от, я кинув це другий магазин на акацію. До речі, я тоді про решітки також розмовляв. Дивіться, ось я для експерименту на деякі сім'ї ставив по 10 рамок, на деякі по 9. Тут, здається, 9. От, і я деякі причини там, тому що бджоли не йшли, для себе вияснив. Наприклад, ось є така проблема в деяких магазинах, тих, що я раніше купляв. Ось тут немає. Чомусь вроді однакові, а чомусь в деяких немає ось тут підрамочного простору. І я бачу, вони виходить рамка ось так нижньою планкою затуляє просто вулочки, і потім просто бджола не йде. Ну, це така сама проста причина. Тому я для експерименту на деякі сім'ї поставив по 10 рамок, по 9. Ну, різниці я не побачив, головне, що був оце. Якщо є підрамковий простір оцей, питань не буде. Вони знайдуть куди залізти туди і все. От. А чому ще не йшли? Ну, тут ще велика причина і моя, якби, вина в тому, що, ну, я ж їх ослабив, там просто фактично не було кому йти. Да, я коли зняв решітки, вони легше пішли. Але якщо сильна сім'я, ну, вони і так пішли прекрасно. Ось. І цей магазин тут стоїть вже, мабуть, з тиждень. Ну, ось, я думаю, тут видно, що там бджілки там де-не-де. Коротше, він фактично сухий. Там, може, якісь капельки є нектару, я їх там буде їм в безвзятковий період, що там поживитися. От. Оцей магазинчик трішки повніший. Ну, це якийсь тут слабенький, там в більшості кращі. Магазини кращі. Ось. Тут я навіть ще не печатаю, тут мало медку. Ну, я так його і залишу, і обидва, щоб бджолі було куди діватися, щоб потім не була зажата сильно в одному корпусі, якби, і не думали там про роїння. Ось, дивіться, я вже в цю сім'ю поставив, видно, тут світліші рамки, це 4 вощинки, це вони все самі відбудували. І зараз я хочу подивитися, що там робиться. Ну, взагалі я таку проходжу зараз просто по всіх сім'ях. Якщо я в гнізда заглядаю, чи немає роїння. Якщо повна крайня рамка, ось дивіться, я отак проходжу, там раз, повна рамка. Розплоду немає, ну там трута трошки. Нема розплоду, забираю. В принципі, тут просто рамка з ріпаковим медом. Тут навіть є ще торічнього трішки меду. Він загусне там, вони його не будуть споживати. Тобто він закристалізується прямо в рамці. Я думаю, він їм там не потрібний, тому я її забираю. Якщо краще якісь капельки акації принесуть, то хай краще залишиться їм для них рамочка з акацієвим медом, ну, в гнізді. От. Тому що, ну, я вважаю, що оту кормову рамку з ріпаковим медом краще відібрати.
Ось. Так, зараз подивлюсь, що тут у нас. Це вощинка. Ну, от видно, вони починають її печатати, розплід. Тобто я її давав десь кілька днів, 9-10 тому. Ось. Будують, все окей, засів є. В принципі, я матку не шукаю, ну, мені це не потрібно. Якщо ось так вийняв рамочку раз на цей край. Дивимось. Так, тут із розплодом трішки. Так, не беру, значить. Якщо розплід є, не беру. В іншу сторону так само. Там її приліпили. Я вже чую, що вона легка, там не буду брати. О, тут вона взагалі, напевно, і засіяна вся крайня рамочка. Тобто матка червить, все добре, вощинку строять, питань немає. Тобто там остальні всі рамки можна навіть не дивитися, там я і так знаю, що там все добре. Ось, трішки я, напевно, в цьому році переборщив із тим, що забирав розплід, ну, тому що тут було в нас, ну, така потреба була просто, тому і забирав. Можливо, якби там на пакети не треба було так багато, то, можливо, я б там, скажімо, не 4, а 2 забрав би, тоді б трішки більше взяв ріпакового меду. От. Ну, тут кожен сам якби рахує, що для нього потрібно. Ось. Але сама ідея в тому, щоб ослаблювати, я вважаю, там, ну, має місце бути. Тому що я ось пройшов всі сім'ї, я буквально там в одній сім'ї був маточник, два навіть ройових. Ну, але матка червить, все нормально. Тобто там я їх трішки розширив, там, наприклад, вощинку дав, щось забрав трошки і все. Вона вийде з роїння. От, а так то взагалі нуль. Немає. Ну, сім'ї не рояться взагалі. Тобто тут треба самому вирішити для себе пріоритет. Якщо дуже потрібно зібрати ріпаковий мед, так, потрібно, значить, думати, як зберегти ту льотну бджолу у сім'ї, щоб вона, ну, спрацювала на медозборі і при тому всьому не зароїлась. Тому що якщо сім'я зароїться, всі розуміють, що навіть якщо рій не вилитий, то і меду там особо так не буде. Це або пробувати ізоляцію матки, або робити отводок, але на ріпаку ви знову ж таки не об'єднаєте його, тому що це він знову зайде в роїння на кінець ріпака. Тому, ну, можливо, я ще просто не пробував. Це я бачу в коментарях часто рекомендують оце ізолятори Міленіна, ці, що в рамку вставляються, такі з полосочка із ганеманівської решітки. Можливо, так, можливо, мають місце вони. Я, можливо, спробую, але Для мене, наприклад, весною навіть важливіше, щоб матка червила, і чим більше розплоду було, тому що все одно є слабкі сім'ї, є сильні. Особливо ця весна була важка для цих таких слабких сімей, для відводків. Дуже тяжка була для них. Тобто в мене є тоді ресурс, яким можу я підсилювати інші сім'ї. І при тому всьому ось ці сім'ї я зараз, наприклад, забрав рамочку, так, пройшов там, ось майже я в усіх вже таке зробив. Я кормову рамочку забрав, буває дві. І поки що акація цвіте, ще є якийсь маленький підтримуючий взяток, вони її відбудують і матка її засіє. І виходить, що якраз там через 21 день ця бджола вийде. І це вже буде там, наприклад, початок цвітіння там липи, може зацвітати, а може ще й ні. Факт в тому, що ця бджола, там буде 9-10 рамок розплоду. І вона під соняшник буде на дуже гарному рівні, дуже гарно буде бджоли. От, тому я таким чином пробую зараз забрати і мед, і зробити так, щоб сім'я на соняшник якраз була в гарному стані і, в принципі, щоб зараз не думали про роїння. Хоча я вже бачу, що як такого роїння в мене в цьому році немає. Ось. Тому ось так. Ну, може, зараз покажу. Бачу, вже відео я затягнув. Може, зараз покажу якусь ну, нормальну сім'ю, бо я так не пам'ятаю, де тут що. Бо так я показав, тій сім'ї меду взагалі немає. Ось, ну, ось такі, бачите, рамочки. Мед є. <laughs> Небагато, я думаю, в середньому ось так на круг в мене вийде по одному магазину на відкачку буде. Ось такі, дивіться, які красиві рамочки. Ось ця сім'я, в принципі, я бачу, що там і в другому магазині він буде не пустий. Бачите, другий також буде не пустий, ось такі. Ну, та, що я тільки що перед цим показував, тут, да, там не буде нічого качати з другого магазину. А ось таких, в принципі, я пожду, поки відцвіте все. Ну і відкачаю вже разом одною качкою і акацію, і ріпак, хоча там в основному ріпак, звичайно. Тому ось так. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім гарних медозборів. Все.